Учениця сьомого класу кругляківського ліцею Фуменко Єлизавета Тарас Шевченко у рибок поеми сон. Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темні мгає, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють. Між жарами над ставами. Верби зеленіють, сади рясні похилились, то полі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і немає тому почину. І краю немає.